Журнал ен ве вже у продажу. Купуйте онлайн та офлайн. Подробиці в описі.
І він триває, цей прямий спеціальний ефір. Шановне товариство, дякую за те, що надалі лишаєтеся з нами на хвилі Радіо ен ве. Упродовж найближчої години дві великих теми обговорюємо. Ну, перша – це, звичайно, оборона України. Франція виділяє Україні допомогу загальним коштом у два мільярди євро, що увійде до нового пакету підтримки і, звичайно, якою є ситуація на фронтах. Про це ми поговоримо за коротку мить. Ви знаєте, що не існує такого дня, коли би ми не торкалися цієї теми, вона є надважливою. Ну і так само поговоримо про енергетику. Запорізька атомна електростанція не працюватиме без України. Про це заявив президент Зеленський. Росіяни ж натомість називають її російським ядерним об'єктом. Ось цією енергетичною темою ми завершимо нашу сьогоднішню зустріч. Це буде за е, двадцять п'ять хвилин, фактично. Просто зараз до нашого етеру долучається е, військовий експерт і екс-речник Генштабу Збройних сил України у період дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Ну, ви, певно, вже здогадались, що йдеться про Владислава Селезньова, який, якого ми от зараз і почуємо. Мої вітання.
Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Отже, ну, звичайно, я вже сказав, ми поговоримо про ситуацію на фронті, це обов'язково буде, але ось це рішення, яке, ну, ніби політичне, та тому що це дійсно політичне рішення про е, черговий пакет військової допомоги, два мільярди євро, але я би подивився на нього з точки зору військової. Попросив би вас, щоб ви прокоментували те, що саме Україна отримає. Це, е, зі слів Макрона, протитанкові ракети «Мілан», засоби Пе Пе О, ракети «Міка» для винищувачів «Міраж», зенітно-ракетні комплекси «Містрал», бронемашини ВАП ей ем ікс десять ар ікс і боєприпаси, включно з дистанційно керованими. Який, е, яка зараз є потреба українського війська от в тому всьому, що я перерахував, наскільки це буде відчутна для нас допомога?
Звісно, що ця, ця допомога для нас надзвичайно важлива, адже війна, особливо за такими масштабами, яка нині вирує на теренах нашої країни, вона є найбільшою в Європі з часів завершення Другої світової, вона потребує дуже великої кількості ресурсів. А отже, і ракети до винищувачів, які нам передала французька сторона, і інші складові того самого пакету на два мільярди, вони точно для нас стануть в нагоді. Особливо на тлі того, що наші американські партнери займають, ну, дещо дивну, скажімо так, позицію щодо поставок озброєння, військової техніки, всього того, що необхідно на полі бою. Звісно, ми маємо розуміти, що номенклатура того озброєння, вона докорінно ситуацію на полі бою не вирішить, адже ресурси нам потрібні. Навряд чи варто сподіватися на те, що в осяжній перспективі ми побачимо мир та спокій на нашій землі. Не вірю я об'єктивно в перемовний трек, який буде дієвим, такий, що зупинить пролиття на полі бою. А отже, будь-які поставки озброєння та військової техніки для, для нас будуть обов'язково допоміжними.
Ем, ну, навряд чи це дійсно ви говорите, ми почуємо про якусь тишу. Ми і зараз її не чуємо, цієї тиші. Дніпро, троє постраждалих, понівечено підприємства, багатоповерхівки та понад шістдесят авто. Інформація, до речі, може тут оновлюватись, тому що, ну, ми розуміємо, постійно з'являються якісь нові комунікати від обласної військової адміністрації. Місто Харків, там було вісім влучань дронів, вирували пожежі, постраждали дванадцятеро людей. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій інформує, так само Харківська обласна адміністрація. Золочів, той Золочів, що на Харківщині, бо ми знаємо, є ще інший на Львівщині, там теж були, була неспокійна ніч. Ем, характер атак, те, як зараз це росіяни роблять, ну, фактично обираючи там одну або навіть кілька цілей упродовж ночі. Що про нього можете сказати?
Я думаю, що варто звернути на ті процеси, які нині відбуваються саме в рамках дронових атак, на, в контексті того, що ворог змінить тактику. Зверніть увагу, вони концентрують у визначеному районі велику кількість дронів для того, щоб вчиняти масовані ройові атаки за допомогою тих самих дронів. За таких умов сподіватися на те, що наші мобільні вогневі групи будуть на сто відсотків ефективними, мабуть, що не варто. Ну, дійсно, якщо місто атакують там до десятка дронів, є е, вірогідність, сто відсотків фактично вірогідність, що ті самі дрони будуть збито. А якщо їх два, три, навіть більше десятків, то тут говорити про сто відсотків ефективність мобільних вогневих груп та інших засобів протидії ворожим дронам, дронам, мабуть, що не варто. А отже, ми маємо розуміти, що ворог так само е, трансформує свою діяльність в такий спосіб, щоб завдавати нам чим більшої шкоди. Знову ж таки, з вісімнадцятого березня по оточення декларує, що нібито вони вийшли на етап е, припинення атак по енергетиці е, в нашій країні. Але тим не менш вісім прильотів, е, вісім об'єктів постраждали в рамках тих самих ракетно-дронових атак. Тобто знов ми з вами доходи, приходимо до висновку, що Путін бреше щоразу тільки не відкриває рота, і тому не варто тішити себе ілюзіями. Навряд чи ми побачимо в осяжній перспективі дієві фактори, які будуть впливати на стабілізацію ситуації на полі бою. Не від того, про що ми говоримо, чи то про припинення вогню по наших об'єктах енергетики, чи то про припинення атак на цивільне населення нашої країни, на об'єкти соціокультурні, промислові та інше.
Ну, про соціокультурні об'єкти, це, це, очевидно, ви зараз і про Дніпро теж говорите. Там є цікавий коментар, зокрема, в мера цього міста, про те, що фактично е, ушкоджено об'єкт такої там імперської величі. Я не буду зараз входити в це, переповідати, нам не про це наразі йдеться, але це теж такий цікавий, цікавий елемент, що саме вони атакують і чи свідомі вони того, <laughs> власне, яке значення має той чи інший об'єкт. Повернімося до цієї угоди, яку е, ну, фактично останніми днями обговорюють на найвищому рівні Вашингтон, Київ і Москва. Ситуація на Чорному морі, як, як вона має змінитися і, спираючись на що ми зробимо висновок по Чорному морю, зокрема по судноплавству, зокрема, чи росіяни дотримуються, чи росіяни не дотримуються цього, цієї угоди?
Диявол, як завжди, криється в деталях. Давайте подивимось под, на диспозицію сил та засобів в акваторії Чорного моря. Де-факто російські кораблі, кораблі російського Чорноморського флоту мусять, мусять ховатися десь в бухтах та акваторіях поблизу Новоросійська, тобто в східній частині акваторії Чорного моря, не наважуючись відходити надто далеко від тих самих бухт, бо розуміють, і ці, це розуміння абсолютно ґрунтовне, що вони можуть стати ціллю для українських морських безпілотних ударних комплексів. Відповідно, угода щодо припинення вогню та деескалації ситуації в акваторії Чорного моря, вона певною мірою дивна, дивна, і здається мені, що вона спрямована на те, що ворог намагається повністю контролювати все, що заходить в бухти та порти Одеси та Одеської області, і, відповідно, звідти виходить в зворотньому напрямку. Чи точно тут йдеться про паритетні умови дотримання того самого безпекового простору в акваторії Чорного моря, бо, скоріш за все, ворог і далі буде використовувати цей сегмент поля бою для того, щоб вчиняти в тому числі ракетні атаки по різних куточках нашої, нашої країни. А отже, про паритетність тут не йдеться. Я думаю, що ця опція навряд чи буде працювати, бо немає де-факто на сьогодні дієвого механізму моніторингу, як дотримуються сторони е, протистояння тих самих умов та правил, встановлених в рамках перемовного треку. Там йшлося про Туреччину, мовляв, вона може стати моніторинговим е, е, суб'єктом, але чи так воно, чи ні, ми не, ми не чули жодних заяв від вищого військово-політичного керівництва з Анкари. І, по-друге, виникає питання, хто буде фінансувати реалізацію е, цієї моніторингової місії. А отже, наміри є, певні політичні заяви є, є навіть результати перемовного треку, а чи маємо ми е, реальні результати? Думаю, що поки що ні.
Ем... Якщо говорити про Чорноморський флот Російської Федерації, який нелегально, очевидно, перебуває в українських акваторіях на території або в водах, скажімо, територіальних Кримського півострову, чи ця угода якось відбувається на, на функціоналі морського флоту росіян?
А росіяни, звісно, прагнуть повернутися чим швидше на головну базу російського Чорноморського флоту в Севастополі. Але ж тут є абсолютно чітка позиція України, її озвучив міністр оборони нашої країни пан Умеров, який сказав, що будь-які спроби та намагання російського Чорноморського флоту перетнути умовну лінію, яка знаходиться в східній частині Чорного моря, буде означати акт агресії і порушення російською стороною тих самих домовленостей по акваторії Чорного моря, що залишає за Україною право використовувати будь-які важелі впливу на російський Чорноморський флот. Те, що ми такі важелі маємо і вони досить дієві, це очевидно. А отже, думаю, що і в цьому контексті е, Україна навряд чи поступиться національними інтересами, і тут трек перемовин є, є його результати. Як вони будуть працювати, думаю, що ніяк.
Об'єкти енергетичні, те, про що так само йшлося, неможливість їх атакувати. Ну, по-перше, як вам ось ця логіка з представленням повного переліку цих об'єктів, і чи це стримає росіян?
Навряд чи, навряд чи це стримує. Я перепрошую нашу аудиторію за мій скептицизм, але ж, знову ж таки, антитерористична операція, операція об'єднаних сил, угод про перемир'я, тимчасова, різдвяна, пасхальна, їх було безліч, скільки, е, жодна з них не працювала довше, ніж доба. Щоразу росіяни порушували взяти на себе зобов'язання. Чому цього разу має статися якось інакше? Думаю, що не станеться. Я думаю, що не дарма чимало європейських партнерів з такою тривогою сприймає результати того перемовного треку між Москвою, бо не йдеться про покарання винного внаслідок цього перемовного треку, які покарання отримала Москва за свою нічим не спровоковану агресію, яка триває дванадцятий рік поспіль, починаючи від подій лютого березня чотирнадцятого року в Криму та Севастополі, і досі ворог атакує, вбиває, нищить. Яку він відповідальність за це поніс? Йдеться про зняття якоїсь там частини санкцій, е, змусити Путіна якимось там пряником до якихось там перемовних треків і готовності до припинення вогню. Хоча, ну, як це може статися, якщо будь-хто е, з мешканців е, знає, що вони готові вести мову перемовини з Україною за умови Україна виведе свої війська з території чотирьох областей нашої країни, які, на думку росіян, є там частиною там Російської імперії.
Ну, а ось ці додаткові умови від російської сторони, ем, як вони впливатимуть на переговорний процес? І, ну, розуміємо, коли йдеться про на початках, фактично про безумовне затримання вогню або припинення вогню на певний період, і потім раптом в цьому безумовному припиненні вогню з'являються умови про зняття санкцій, про будь-що інше, ем, чого вони ще можуть зажадати в обмін на, ем, на тишу, зрештою.
Я думаю, що квола позиція наших західних партнерів буде спонукати до збільшення рівня апетиту України-агресорки. А отже, говорити про те, що росіяни вдовольняться, ну, до прикладу, контролем над шістьма регіонами нашої країни, тобто, окрім новоприєднаних Донеччини, Луганщини, Запорізької та Херсонської областей, Путін марить тим, щоб повністю вивести за скобки перемовного треку ситуацію, пов'язану з Кримом та Севастополем. Я думаю, що ворог далі буде прагнути чогось більшого, і час від часу ми чуємо заяву, в тому числі від диктатора з Кремля, що якщо Україна не зголоситься на такі умови, вона буде рушити далі, Російська Федерація буде рушити далі для того, щоб окупувати територію нашої Харківщини, територію нашої Миколаївщини та Одещини. А отже, за таких умов сподіватися на здоровий глузд і готовність Путіна вийти на певне компромісне рішення я би не ризикнув.
Поговоримо про те, що відбувалося останніми днями в тилу ворога. З'явилося офіційне підтвердження або уточнення, я би навіть так сказав, від Генерального штабу Збройних сил внаслідок удару Сил оборони по російському військовому аеродрому Енгельс-два. А нагадаю, це було ну, фактично сім днів тому, двадцятого березня. Росіяни втратили дев'яносто шість крилатих ракет повітряного е- базування. Ну і за підрахунками українських військових, зазначені засоби ураження були розраховані для завдання трьох ракетних ударів протягом березня-квітня цього року. Е, ну, до речі, щодо, щодо розрахунку, це теж цікаво, чи ви розумієте логіку, тому, тому що ми маємо тут конкретні цифри, та дев'яносто шість крилатих ракет, і е, це мали бути е, три ракетні атаки. Яка, яка є логіка і чи вона взагалі є в тому, як росіяни планують ось ці е, ракетні обстріли України з точки зору кількості?
Середня арифметична. Ну, зазвичай в рамках навіть масованих ракетно-дронових атак ворог використовує ракет саме авіаційної компоненти два-три десятки. Причому не тому, що вони намагаються там економити, вони просто технічно не мають змоги використовувати більшу кількість ракет. І хоча ті самі стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять є спроможні нести на своєму борту до восьми ракет типу сто один, тим не менш вони беруть на борт одну, дві, і дуже рідко більше, бо технічний стан тих літаків не дозволяє виконувати їм бойові завдання, бойові виліти з максимальним навантаженням. А отже, це середній розрахунок. В принципі, якщо до тридцяти ракет щоразу під час масованих ракетних атак ворог може використовувати, то, відповідно, неважко поділити ті самі дев'яносто сім на три масштабних атаки. Те, що велику кількість ворожих ракет було знищено, це насправді чудова новина. Звісно, у росіян ще є ракети е, такого типу, які зберігаються на інших базах та арсеналах. Звісно, що вони мають ракети морського базування типу «Калібр», е, наземні комплекси, причому не лише від російських виробників, а й від виробників з Північної Кореї.
Тож ракети, ракети вони мають. Питання полягає в тому, чи матимемо ми змогу в осяжній перспективі пере-, відслідковувати переміщення тих ракетних комплексів, відповідно моніторинги момент пуску тих ракет, зважаючи на е, часто густо непослідовну позицію наших заокеанських партнерів. От на це б я би е, зробив наголос і звернув увагу нашої аудиторії. Але в будь-якому разі війна триває, лізти нам в помиральну яму, ну, точно немає сенсу, бо ворог, що б там не казав, але поступово вихолощує свій наступальний потенціал. Звісно, я розумію, що на полі бою інтенсивність бойових дій останнім часом значно зросла, але тим не менш, наслідки тих інтенсивних бойових дій для росіян дедалі скромнішають. Чому? Тому що росіянам бракує достатньої кількості бронетехніки, та й автомобільна техніка у них поступово її кількість зменшується, а в рамках м'ясних чи то піхотних штурмів долати великі відстані і брати під контроль українські території ворогу дедалі важче. Тож, я думаю, і далі буде залишатися ключовий фактор, який буде впливати на ситуацію на полі бою, це фактор ресурсів. Сподіваюся, що нам тих ресурсів для того, щоб щоразу відбивати ворожі атаки, вистачить.
Ем, зберігання озброєння російського. Я знову повернуся до ось цієї, до ось цієї е, уточненої інформації від Генерального штабу е, України щодо знищення ракет. Чи правильно я розумію, що в принципі інакше воно і не може відбуватися, коли все зберігається в одному місці, де стоять і літаки, і ми знаємо, там була інформація навіть про нібито загиблого пілота, чи навіть кількох пілотів, і ракети, і все фактично на купу, все в одному місці. Це така російська практика, чи просто інакше воно, ну, інакше логістика не побудується?
На фінальному етапі приготування ракет до бойового застосування, звісно, це відбувається в безпосередній близькості від місць базування тих самих бомбардувальників, носіїв тих самих ракет. Звісно, що територія Російської Федерації величезна, і тих самих баз та арсеналів, де зберігаються ті ракети, тих промислових підприємств, де, де створюються ті, ті ракети, в Росії є чимало. Але фінальний етап, да, це насправді пов'язано з тим, що ворог змушений тримати поруч і літаки, носії ракет, і ті самі ракети. Причому ракети, вони ж збираються з кількох елементів, окрема бойова частина, окрема е, частина та, що е, відправляє бойову частину до, до цілі. Тож, думаю, що результатом цієї масштабної детонації була не лише ефективна робота наших операторів ударних дронів, а й не менш ефективна робота нашої розвідки, яка змогла дослідити цей об'єкт, верифікувати його, знайти необхідні відомості та інформацію щодо місць розміщення тих самих е- ракет, які були в готовності до застосування. Ну, а далі вже е- рутинна робота наших операторів, яка призвела до тих самих результатів детонації величезної кількості ракет, які, які, якби не ця історія, точно би летіли на наші з вами голови.
Ну, тут, я думаю, про успішну роботу української розвідки можна говорити теж в контексті останніх е, атак на території Білгородської області Російської Федерації, де було, ви знаєте, останніми днями уражено командний штаб. Е, почнімо, я про ситуацію на фронті зараз хотів би поговорити. От почнімо, власне, з е, північного відтинку, північно-східний, може навіть так доречніше буде сказати. Це Харківщина і, очевидно, з протилежного боку це Білгородська область Російської Федерації. Що там?
А, бої там тривають, незважаючи на те, що російські топ-пропагандисти розповідають, що ситуація повністю під контролем, але тим не менше, частина території Білгородської області знаходиться під ефективним контролем української армії. Ворог намагається контратакувати, поки що не вдало, ворог змушений перекидати частину своїх сил та засобів, які він в тому числі спрямовував на інші ділянки фронту, зокрема на Покровський напрямок, в напрямок на Торецьк. Тим не менш, зараз він змушений їх відправляти на посилення свого групування, що діє на території Білгородської області, і це вимушена міра. І думаю, що таких неприємностей для ворога буде чим далі, тим більше. Хто б що б не дорікав би генералу Сирському та офіцеру його штабу, він спроможний реалізовувати певні асиметричні і дуже не болючі для ворога дії, які приносять той самий результат.
Ем, ну, ви вже про Покровськ згадали, я думаю, тут про схід можна детальніше говорити. Є, по-перше, інформація від е, аналітиків Deep State про відсунення росіян з населеного пункту Котлине. Я сподіваюся, правильно тут поставив наголос, це Донецька область, так? Тобто, з того, що випливає от з цієї інформації, активність наразі спостерігається не тільки під Покровськом, де теж були бойові атаки, ми до цього пізніше перейдемо, але так само і на інших відтинках на сході, так?
Дві доби поспіль інтенсивність бойових дій насправді вражає понад дві сотні щодоби. Це пов'язано з тим, що ворог намагається атакувати де тільки має змогу для того, щоб досягти певних територіальних здобутків. Але ж бачимо, що результати тих ворожих намагань не надто ефективні. А за таких умов можна сказати, абсолютно ствердно говорити, що поступово росіяни втрачають ініціативу на полі бою. Ми отримуємо змогу діяти більш зухвало, більш ефективно і більш болюче для ворога. Ті наші контратаки, які призводять до втрати ворогом тих територій, які він до того тримав під контролем, тому є результатом.
Покровськ. Я тут з цифрою, думаю, варто зайти в цю тему. вісімдесят вісім штурмових дій російських військ на Покровському напрямку. Це е, інформація від Збройних сил, тобто верифікована, перевірена. Е, їхня інтенсивність і те, як себе наразі росіяни поводять під Покровськом, ви про це згадали вже в контексті Білгородської області, ви це пов'язуєте, я це чітко почув, але е, ситуація на місці, якщо йдеться про околиці Покровська, яка вона?
В районі Покровська бої продовжуються. Ворог поки що не відмовляється від своїх далекосяжних планів щодо повного блокування нашого гарнізону в районі Покровська та Мирнограда. Але знову ж таки, прагнень та бажання ворога може бути скільки завгодно. А чи має він достатню кількість ресурсів, щоб реалізувати ці прагнення та намагання? Відповідь очевидна, що ні, йому тих ресурсів бракує. Тому і результат на полі бою відповідний. Знову ж таки, наша ефективна оборона Покровська та Мирнограда, вона ж пов'язана з кількома факторами. Фактор перший – ефективна е, робота тамтешнього е, командувача генерала Драпатова, ефективна робота штабу і, відповідно, наявність е, достатньої кількості ресурсів для реалізації тих самих завдань, пов'язаних з обороною Покровського та Мирнограда.
Ем, Харківщина, знову туди хочу повернутися. Росіяни намагаються створити так званий сухопутний коридор е, на півночі Харківщини, однак техніка тоне в річці Оскіл. Це знов я озвучую, посилаючись на аналітиків Deep State. Про що вони пишуть? На півночі Харківської області поблизу Осколу тривають активні бойові дії. Зіткнення між росіянами і Зе Ес У посилилися, зокрема в районах селища Тополі, села Красне Перше і в околицях Кам'янки. Ось це намагання ну, фактично перерізати Оскіл, перейти його з технікою. Наскільки вони можуть бути реалістичними і, і, і на що спиралися? Тобто вони елементарно не розуміли прохідності цієї річки, чи чому так виходить?
Ну, по-перше, погодні фактори можуть впливати на е, повноводність цієї річки. Ну, а по-друге, ми ж розуміємо, кінцева мета дії ворожої армії. Вони намагаються взяти під контроль е, чим більше території саме на західному березі річки Оскіл, щоб мати змогу на перспективу, створивши ті самі плацдарми, погрожувати не лише нашому Куп'янську, а й нашому угрупуванню військ, яке діє на півночі Харківської області. Вовчанськ, Липці, сам, саме там ворог е, намагається сконцентрувати свої зусилля, щоб виконати завдання Путіна. Я маю на увазі створити ту саму санітарну чи буферну зону, на створення якої наполягає кремлівський диктатор.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час і за е, аналітику. Нагадаю, Владислав Селезньов з нами на прямому зв'язку, військовий експерт і екс-речник Генерального штабу Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.